На головному напрямі прориву діяв 434-й гренадерський полк полковника Набера із складу 131-ї піхотної дивізії генерал-майора Вебера. Полку 28 березня була надана рота 5-го танкового полку СС, яка своїми танками «Пантера» повинна була створити ударний клин наступу. У повідомленні мотопіхотної дивізії СС «Вікінг» від 28 березня 1944 року про цей наступ говориться. Першою Маціїв прийшла 8-ма рота 5-го танкового полку. Її командиром був відважний офіцер, уродженець Південного Тіроля, оберштурмфюрер СС, обер-лейтенант Карл Ніколуссі-Лек, що зарекомендував себе як чудовий танковий командир ще у битвах на Кавказі. Його танкова рота була добре підготовлена, повністю озброєна новими з голочки 16 пантерами. Вони були якраз, щоб підтримати наступ на Ковель. Воно повинно було проводитись під командуванням полковника Набера, командира 434-го полку з району Старі Кошари, уздовж залізниці у напрямі Ковеля. Для цього танкова рота Ніколуссі-Лека повинна була наступати прямо на Черкаси, прорвати протитанковий рубіж на висоті на захід від цього населеного пункту і опанувати самими Черкасами. Мотопіхотний батальйон мотопіхотного полку «Германія» з 10 штурмовими одиницями під командуванням штурмбанфюрера СС майора Хакка повинен був підтримати атаку. А першому батальйону 434-го полку капітана Больма 7 штурмовими одиницями було наказано атакувати у напрямі північної частини села Черкаси і забезпечити північний фланг групи, що наступає. О 12 годині підготовка закінчилась і можна було починати атаку. Полковник Наберт передав у підпорядкування оберштурмфюрера СС Ніколуссі-Лека близько 30 добровольців зі свого полку, які сіли на пантери, щоб забезпечити їх стрілецьке прикриття. О 14:30 Ніколуссі доповів по радіо. Рота стоїть на висоті в 600 метрах західніше Черкас. Позиції супротивника прорвані. Сильна заметіль. Спочатку очистимо від супротивника висоту, а потім продовжимо атаку. О 16:30 ведемо бій за Черкаси. 17:15. Черкаси узяті. Очищаються від піхоти. 7 протитанкових гармат, 4 знаряддя, 300 полонених, 8 танків у строю, 3 підбито, 5 застрягли у болоті. Піхота супротивника, що тим часом залишилася, залишили Черкаси. Близько 1000 чоловік відійшли на Мощену, переслідувані 5 танками. Але про те, що продовжувати атаку напряму Мощену, як це було наказано, не можна було і думати. Заметіль і ніч, що настала, а також наказ полковника Набера утримали бойову групу в Черкасах. Здолавши три рубежі протитанкової оборони і розгромивши великі сили супротивника, Ніколуссі-Лек не хотів упускати з рук взятий успіх. Він поговорив з капітаном Больмом з 434-го піхотного полку, і вони вирішили використати успіх і під покровом присінкової мли Не звертаючи уваги на наказ про зупинку, продовжили наступ на Ковель. До того ж військова розвідка доповіла, що їм протистоїть слабкий супротивник. У 4:00 вони знову пішли в атаку. Атака останніх пантер була продовжена. І 29 березня маленька бойова група оберштурмфюрера СС Ніколуссі-Лека прорвалася у Ковель.